Пуск.
Так, засідання постійної комісії з гуманітарних питань. У нас в порядку денному одне питання. Це про затвердження перспективного плану розвитку, трансформації, оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області на двадцять четверте двадцять сьоме роки. Доповідає начальник відділу освіти Соболєвюк Анжеліка Василівна.
Може бути. Так, про затвердження перспективного плану. Ми виносимо питання з приводу того, щоб затвердити наш перспективний план на майбутнє на двадцять сьомий рік нашого Слобідського ліцею та Тишківської гімназії. Перед цим ми виносили питання до двадцять восьмого серпня. Ми проводили громадські обговорення першого етапу, які були. І на даний час до нас було багато звернень про те, щоб заклад не змінювати, не перепрофільовувати його. Наші... І на сесію виносилося це питання, де було не прийнято це рішення, і ми продовжували далі другий етап наших обговорень. Після другого етапу обговорення, за, за період від першого другого етапу, за період другого етапу обговорення до нас не було жодних звернень, жодних листів або дзвінків, як усно, так і письмово. І ми після закінчення обговорень, а так як воно закінчено, ми виносимо це питання повторно про те, щоб затвердити перспективний план е, нашу, наших закладів, що входить до перспективного плану. Тобто е, обговорення, які були, це вже ну, закінчилися вони, е, повідомити громадськість про припинення набору учнів з першого вересня двадцять шостого року в десятий клас комунального закладу опорний заклад освіти Слобідський ліцей до тридцятого травня двадцять п'ятого року. Припинення набору учнів з першого вересня двадцять шостого року десятий клас комунального закладу Слобідський ліцей вересень двадцять шостого року. Прийняття рішення щодо перепрофілювання комунального закладу опорний заклад освіти Слобідський ліцей в комунальний заклад Слобідська гімназія Слобідської селищної ради до першого травня двадцять сьомого року. Прийняття рішень щодо створення юридичної особи комунального закладу Тишківська гімназія Слобідської селищної ради до першого травня двадцять сьомого року. Просимо затвердити наш перспективний план трансформації оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки згідно нашого додатку, який був що оголошений.
Рішення рекомендувати сесію розглянути даний проект згідно порядку денного шістнадцятого засідання постійної комісії. Хто за це? Все. Дякую. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую.